Посилити санкції проти Росії та розширити ЄС. Із таким закликом виступив президент Литви Гітанас Науседа у Європарламенті. За його словами, це все важливо для безпеки Європи, адже найефективнішим способом встановлення стабільності та процвітання у регіоні є його розширення.
Kelios dienos po Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo minėjimo.
Ми маємо посилювати санкції проти Росії доти, доки вона не припинить свою агресію проти України, і домагатися того, щоб винні у злочинах агресії були покарані.
Taika netrukus pasibaigs bent šalies likusi nulemta konkrečios lietuviškos perspektyvos, susiformavusios ilgoje istorijos tėkmėje, rytinėje Baltijos jūros pakrantėje.
Успішні розширення ЄС відбувалися у 2004, 2007, 2013 роках. Ті, що були тоді новачками в ЄС і хотіли зміцнення Європи, палко підтримали реформи.
Ten, kur karaliai konkuravo, sąveikavo ir viena kitą praturtino
Тому вже сьогодні, якщо ми хочемо ще більше зміцнити ЄС, нумо приймати нових членів.
Nors didžiulių istorijos jėgų susidūrimą ne kartą apibendrino tragedija.
Починаючи з Євромайдану, відродження України має закінчитися єдиною Європою.
Mūsų atmintyje jie išryškino ir neįkainojamą laisvės bei žmogiškojo orumo vertę.
Не тільки Україні потрібна Європа, а й Європі потрібна Україна з усією її життєвою енергією і рішучістю в досягненні своїх цілей.
Simboliška, kad